Доброго дня! Мене звати Грюканова Юлія, я психолог. Останні п'ять років я займаюся приватною психологічною практикою. В своїй роботі я користуюся методами схемотерапії та когнітивно-поведінкової психотерапії. Про таку професію, як психолог, я дізналась у другому класі в школі. Вже тоді я зрозуміла, ким я стану, коли виросту. І в дві тисячі одинадцятому році я отримала диплом магістра психології в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Я знаю, яким чином психотерапія може вплинути на життя людини, на її переконання, оскільки ще навчаючись в магістратурі, я почала свою особисту терапію. Я продовжую це робити і зараз. І це допомагає мені бути в ресурсному стані для того, щоб працювати з клієнтами. Я думаю, що основними моїми принципами в роботі з клієнтами є чесність і прозорість. Я ніколи не даю обіцянок по типу «я зможу вирішити проблему за п'ять сеансів». І я завжди прагну того, щоб клієнт розумів, яких результатів в ході нашої з ним роботи ми зможемо досягти, а на які його сфери життя чи проблеми психотерапія не зможе вплинути. Важливо зрозуміти, що психотерапія – це процес, і за один сеанс навряд чи ми зможемо розв'язати проблему клієнта. Інколи вдається допомогти людині за п'ять сеансів, а інколи за п'ятдесят п'ять. На першій зустрічі зазвичай ми працюємо над запитом, тобто нам потрібно домовитись, до чого ми прагнемо, яких результатів ми хочемо досягти. Подальші зустрічі вже залежать від того, який у нас запит і в якому стані до мене звернувся клієнт. Ось чому я люблю в своїй роботі користуватись методами схемотерапії ка пе те, тому що вони саме навчають клієнта своїм технікам. Вони не роблять клієнта залежним від психолога. Вони саме вчать його самостійно справлятись зі своїми важкими емоціями і станами.
І, мабуть, останнє, що б я хотіла додати, це те, що я завжди кажу клієнтам на наших перших зустрічах, це те, що саме впливає на ефективність психотерапевтичного процесу. Так от, на це не впливає ані парадигма, в якій працює психолог, ні кількість його дипломів, ні кількість років його досвіду. На ефективність психотерапії впливають лише два аспекти. Перше – це вмотивованість клієнта, тобто його готовність до змін. І по-друге, це психотерапевтичний альянс. Тобто це те, наскільки вам підходить психолог, наскільки вільно ви себе з ним почуваєтесь. Тому не втрачайте ентузіазму і шукайте саме свого спеціаліста.